Наприклад, батьки, ну, відстрочка від мобілізації три і більше дітей. Батьки п'яти, п'ятьох неповнолітніх дітей. Вони їх призивають на службу. Як вони це роблять? Тобто, вроді ж відстрочка. Він зареєстрований в одному Т Ц К, його ловить інше Т Ц К, він показує свій документ про відстрочку, він показує відповідь навіть з обласного Т Ц К про те, що в нього відстрочка. Вони рвуть при ньому, видають новий, обліковують в новому Т Ц К і мобілізовують. Він їм каже: хлопці, ну я ж завтра звільнюсь. Ой, звільняйся без проблем і так далі. Нам треба сьогодні це зробити. Це не, це тільки <laughs> це і п'ять, і чотири, і три дітей. Це хворі, тобто випадок е- психічно хворий, який знятий двадцять років назад з обліку, і його загребли, так само порвали документ, так само батько його шукає, подає, що він безвісти зник там на території, бо він, ну, шизофренії. А виявляється, він мобілізований.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.